Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні на занятті ми зробимо рукавичку. Для роботи знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, олівець, пензлик та біла фарба. Прикладаємо руку до паперу та робимо заготовку нашої майбутньої рукавички. Обводимо не кожен пальчик, а заокруглюємо. За допомогою ножиць вирізаємо. Ось така рукавичка в нас виходить. Тепер зробимо хутро для нашої рукавички. Беремо прямокутничок, заокруглюємо йому краї та надрізаємо, але не до кінця. Робимо хутро. Та приклеюємо наше хутро до рукавички. Тепер за допомогою пензлика та білої фарби прикрасимо рукавичку. Розфарбуємо різними візерунками з одного боку та з іншого. Посередині можна прикрасити сніжинкою. І ось така рукавичка у нас з вами вийшла. Дякую, на все добре.